Ну що, дивимось купи з новою камерою. Слухайте, класні стільчики. Вау! Вау! Але тут цікава, цікава штука. Тут треба брати. Вам видно, не видно, я навіть не знаю, слухайте. Стільці класні. А цей стіл теж нормальний. Ну, такий пильний трохи, але нормальний. Я стільці заберу, якщо вони... Друзі, клас. Мені якраз під мій вінтажний столик. О, треба брати. Bench. Bench, bench, bench.
没事，不用，我一会儿走吧。
没事，我弄一点试一点。
没事，我一会儿走了。我这个我说完了，刚才又倒了杯水。
你少弄一下。是是，我给你带了一杯水过来。
Угу. Вони підкидають сміття сусідам.
就是刚才有了有了，你别了，别整了，
Тим часом у нас що?
冲好了，已经量好了。
没事，我就
У нас тут кусок Дайсона є.
是，我去拿。
В гарному стані, до речі, просто пильна річ, треба взяти. І оця штука гарна. Дивіться, чого її викинули. І тапочки навіть. Треба брати. Слухайте, так класно. Просто їдемо з магазину. Бачите, трохи пильне і все. Сусіди підкинули. Ага. Ну то добре, що чоловік хоч не хотів забрати собі. Ну, наступна купа. Подивимося, що тут. Тільки виставили. Дивіться, яка затишна вулиця. Що тут є? Може, якісь скарби, а може і ні. Що це таке? Якісь штани для лижів, не для лижів, ні, не для лижів. Тут насправді, ну, от чобіт, якщо нога поломана. Тут таке сміття, сміття. Чим багатші будинки, тим дешевше сміття. Швиденьке відео, що в нас тут виставили? Економічні книжки, китайська мова. Якщо бачу китайське, значить нічого цінного тут не буде. Не буде. Не буде, не буде. Але хто його знає? Завжди все одно варто перевіряти. Просто судячи з того, що тут нічого не знаю, що таке. Якісь китайське, бачите. Зачекайте. Ляскалка, що це таке? Що це таке? Чи сідушка, чи розкладушка? Що це? Дитяча якась розкладушка.
А, словом, ой, це що таке, дивіться. <laughs> Ага, побилося, бачите, китайський якийсь чайник такий був і побився. Ну, таке буває. Кросівки нормальні. Nike. Тільки один чи два? Два. Два кросовки. А ну глянемо на кросовки, може, врятуємо їх. Судячи з... Ага, дивіться, яка якість. Бачите, зовсім ззовні тут нічого, а тут от до дірок стерлося. Ладненько. Так, продовжуємо дивитись, що у нас тут є. Крісла. Крісла цікаві. В непоганому стані, здається. Там кіт спав на тому, а це. А звідки ці крісла? Ну, це не Ікея, занадто... Та то Kmart, все. Kmart. Полички теж трохи підгнили ніжки в них. Це все Kmart. Їдемо далі. Я вилізла з машини, бачу тут дві купи в радіусі 50 метрів. Глянемо разом з вами, що в них є. Погода класна сьогодні. Таке враження, що шапка трохи трясеться. Що робити? Я так ходжу. Дивіться. Меблі. Меблі дивимося. Меблі, ліжко металеве. Десь крісло було, бачите, від крісла подушка. Якийсь пилосос старовинний. Ну тут таке все. Трохи. Хоча не все, бачите, столик симпатичний. Треба перевернути, глянути. Це столик. Столик нормальний, до речі. Чого я викинула? Дуже навіть нормальний. Без нього ці подушки, бачите, вінтажні. Повитягати з нього це барахло. Ковдри. О, яка пилюка, ви бачили таке? О, з чим я зв'язуюсь? Ага, ну, викинули, бо тут ніби ротанг по того, бачите? Не знаю, чи вам видно там. Угу. Ну, все одно без ротангу теж нічого столик. Можна скло поставити туди. Запросто. Ой. Так. Так, друзі. Фу. Класний столик. Запросто це можна відремонтувати і все. Тримається нормально. Забираю столик. Що там ще може бути? Ну, це теж вінтажне. Але воно таке вже. Бачите, крісло було цікаве.
І його вже нема крісла, тільки подушка. Ну ладно, беру столик, їдемо далі. Ось вона друга купа, проданий будинок. І глянемо, що тут є. Тут є вішалка ікеївська, непогана дуже. Дуже навіть непогана. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштує. Я її колись купувала, у нас така була така вішалка. Може, і варто забрати її. Сковородки якісь старі. Що там з іншого боку? Килим покоцаний, синтетичний. Лампи шкляні, бачите. Постійно викидають абажури вінтажні, нормальні. То, що він жовтуватий, ну деякі люди таке люблять. Тут, може, не я одна така зараз припаркується, хтось теж почне дивитись, що тут за картина. Ейфелева башта. Це носити, що носити? Вино носити, я так розумію. А що за... Таке враження, що шкіряне. Може, ні. Як правило, такі... Ні, не шкіряне. Hello. Для в'язання, дивіться, повикидали. Хтось старий жив. Спиці, так? Називається спиці? Так. Словом, тут більше я нічого такого не бачу цінного, а от вішалку може варто забрати. Хоча вона не є така дуже естетична. А ладно, лишу її. Хтось інший забере, я думаю. Мені вона зразу пів машини займе, а я тільки почала свої пошуки. І тут з іншого боку величезна купа. Подивимося з вами, що тут за сміття. І чи сміття це взагалі. Як тут красиво, правда? Хороший район, непоганий. Ой, скоро з'їжджаємо звідси. Ну, що в нас тут? Що в нас тут? Для вина дешевське. Вішачки пластикові. Для тваринок клітки. Ну, я вам скажу, така клітка, вона ж не дешева зовсім. Не знаю, що за тваринки мають в ній жити, але може якісь тут щось цінне, ні? Ой. Ні, нічого такого не бачу, якраз люди виїжджають. Нічого цінного не бачу. Йдемо назад. Їдемо далі. Тут апартаменти, можливо, нічого цінного, хоча один раз ми тут дуже дороге крісло знайшли. Тому все одно дивлюся.
Ну, нічого такого не бачу. Ну, глянемо тут швиденько. Якась маленька купка. На всякий випадок, може щось цікаве, дивіться, кошачий туалет. Тут же хтось побував, напевно. Самсонайт. Щось з ним не так. Ручка в нього. У нього тут щось вже не так. Я не знаю, що в нього не так. Самсонайт. Це працює. Щось в нього, напевно, колеса поломані. Так, одне колесо, бачите. Гавкнуте. Не шкода. Шкода. Кажуть, що їх можна замінити, але я таким не займаюся. Ну що, ми вийшли з вами на дуже гарну місцевість. Дивіться, як розкішно тут. І бачу, ніби велика купа там сміття. Глянемо, я тут ніколи не була раніше. Отак от, бачите, не знаю, чи вам гарно відео показує. Такий затишний куточок, видно, що все ще вичищають. Але такий простенький будиночок, старий, не новий. Район дуже розкішний, але будинок старий. Ну що тут сміття? Сміття вже хтось пообрізав, воно тут, видно, давно стоїть вже. Тут вже, напевно, крісло симпатичне, антикварне. Я думаю, я тут нічого цікавого не знайду з вами. Бо, бачите, якщо пообрізали, то вже тут хтось побував. Ще одна купа, бачите, аж повилітала на дорогу від неї. Що тут є? Що за сміття цікаве? Нічого, я думаю, нема тут цікавого. Якась паличка, дивіться, дивіться, яка щітка антикварна. А що нею чистити? Дуже цікава річ. Теж шнури пообрізали, ну, бо це на великій дорозі. І воно вже, люди побували тут. Якийсь китайський столик. Словом, я не думаю, що ми тут щось з вами викопаємо. Сміття. Що тут у нас за котячі башти, дивіться. Таке. І київський столик дешевський. Вентиляторський марта, нічого цінного тут немає. Ну, ніби вінтажна алюмінієва форма для запікання, але тут вже ніхто не користується в наш час. Переноска для котів. Ну, мрія кошатника. Котярника, кошатника. Глянемо з вами на цей маленький викид тут, а раптом щось там буде цікавого.
Ой, так вже скоро сонечко сідатиме. Не дуже багато куп, бо це кожні 2 тижні вивозять і замовляють люди. Тобто, кому треба, вони можуть замовити вивіз. Це не так, що всім вислали повідомлення, що виставляєте сміття. Це точно азіатське. Різні термоси дуже люблять, бачите, різні рисуварки. Цілком можливо, що щось ще й працює, але я так загалом сумніваюсь. Сумніваюсь, обігрівачі азіатські. Їдемо далі. Так, тут якісь ікеївські, трохи зношені шафки, гриль, кастрюльки. Сонце дуже сліпить. Десь воно дуже довго стояло, бачите, як запилилось, десь під дощем, видно, стояло. Трохи пізно виставили вони це все довго, десь воно мокло у дворі, напевно. Бачите, є такий глобус поломаний, без бази. Все, воно, напевно, тиждень стояло, може навіть і тут. Я тут просто не проїжджала. Ну, таке собі, знаєте, не варто моєї уваги. Я думаю. Нічого, маска нормальна, Бетмен. Вона така дуже важка.
There is no place you can hide from the Batman.
Окей. Маска нормальна. Може, хтось би взяв? А тут що? Лего? О, бачите, хто б подумав. Хто б подумав, друзі, що гівно. От Лего новеньке в упаковці. А що тут ще є? Так воно тиждень стояло, ще Бетмобіль є. Ще якась машинка, не знаю. Бачите, і що ще? Ще пожежна машинка. Хороша. З Марта, але слухайте, от би хтось взяв, не знаю. Ну добре, Лего візьму. Лего завжди от таке пригодиться. Бо хтось забрав маску, правда? До завтра, бо завтра вивіз зранку. Мій вже малий відбавився, знаєте, може взяти маску. Що вона ще говорить?
There is no place you can hide from the Batman.
І далі що?
I am the night. It's time to clean up this city.
Ладно, візьму маску.
Ну, що тут ще одна велика купа. Величенька. Глянемо, київські лампи. Ну, мені вже нема де її брати. Ці лампи, я не знаю, які це шнури пообрізали, о, суки. Один раз я з таким зустрілась і питаю його, кажу, і що шнури берете, і що ще? Він каже, нічого більше не беру, тільки шнури. Уявляєте? Заради шнурів бензин пропалює. Стенд для моніторів, бачите, навіть з монітором <laughs> одним. Тут якісь іграшки. Варто глянути. Ой! Гольф. Що тут? Видно, що повитягали вже, бо напівпорожньо. Ага, знаєте що це? Це транки, це хороша річ. Варто її врятувати. Ага, в неї ручка відірвалась. Угу, понятно. Відірвалась ручка в неї. Що там ще є? Поломане, поломане все. Якийсь одяг, взуття. Це донати. Дивіться, прям викинули прям в упаковці, навіть не користувались. Воно зовсім не дешеве, шкода. А плівка хоч на ньому ще лишилась чи ні? Можна його в секонд здати. Воно видно, що намокло разочок, але нічого. Як правило, на них є плівка пластикова. Ніби є щось. А може і ні. Якби було, ну так пошкрябалося вже. Шкода. Досить поцарапане, подряпане дзеркальце. Ой, божечки, що тут ще? Та нічого. Подушки. Тут за кутом дві купи. Я проїхала на великій дорозі. Глянемо з вами, що там в тих купах є. Хоча, мені здається, там вже хтось покупався, але бачите, не всі все беруть, так що варто глянути. Варто глянути. Ой, розкидали сміття тут. Видно, мухи літають, видно, тут якісь какахи, дивіться, божечки. Тож неправильне сміття повикидали. Так, це я навіть підходити не буду. Ота купа більш цікава, глянемо. Слухайте, деякі люди взагалі не розбираються, що таке тверде сміття, так? Сміття, яке не підлягає переробці, компосту і так далі. Що тут у нас є? Дивіться, які кастрюльки гарні. Що з ними не так? Що за бренд? Ми не знаємо, що за бренд, бо Вони для пару, а може внизу глянемо, що воно занадто легке, Ікея. Там не написано, але по вазі я вам скажу. Ікея. О, класний. Працює чи не працює? Мені здається, що це працює, дивіться. То може взяти таке. Хороша, хороша річ. І що тут? Просто коробочки хороші, чисті. Коробочки чисті. А це що таке? Не знаю. Не знаю. О, палити. А чо викинула? Прекрасно для барбекю. Чого викидати? Ага. Ну і все, я думаю, просто ще корзинки. Що це таке? Оце в упаковці. Коробка. Що це? Малювати, напевно. Воно в упаковці. Може, по номерам малювати. То можна забрати, чого його, щоб пропадало, так? А це що таке? Якась фігня. От таке от. В цих коробках. Заберу чого? О, дивіться, ще сітка. Але ця сітка, вона нелегальна. Нам заборонено сітку на дерева, фрукти від пташок захищати, якщо такі великі в неї. Як це називається? Слухайте, я заберу цю фігню собі на голову, на собі мороку буду мати. Заберу. Ой, ніколи не брала інструменти ще для спорту. Так, тут дуже класна дерев'яна в нашу колекцію, можливо. Що тут зверху? Ну, нічого страшного, можна відшліфувати. Це є сосна. Навіть пташка покакала. А пластик, можливо, ці контейнери у нас свої є, напевно. Напевно, варто забрати, знаєте? Соснові полички. Це для іграшок, знаєте, іграшки сортувати. А куди його ставити? У мене місця нема. Треба подумати. Цікава купа тут, дорога. Я вам зразу кажу, що за килим.
Хімія. Так. Ага, це магнітики. В нас таке є. А де решта їх? Там якісь є ще внизу. Там ще щось внизу. Фігня всяка. А, рюкзачок такий страшненький. Тут якийсь оригінальне дупло, кусок. Якісь мініатюрні, мікробні. Бачите, троль. Тролік. Що тут ще? Олівці. Окей. Що ще? Ковдра. Симпатична. Іграшки. Супер. Хороша куча. Азіатська, але бачите, наскільки вони багаті, що вони навіть просто повикидали все. В таких купах буває різне, саме, саме різне. Все що завгодно. Це що таке? Слуховий апарат якийсь. Трансформер такий. У нього все нормально. Так, що тут ще? Внизу. Якісь азіатські, знаєте. Симпатичні іграшки. Тут що? Тут теж якісь прикормки азіатські, ведмедики. Що тут таке червоне? Не знаю. Візьму, напевно, пакет. У нього порвані ручки, але принаймні можна скласти в пакет речі. Що це таке? Холодильник. Як він відкривається? Я не вмію, друзі. Отак. Угу. Окей, там нічого цікавого нема. Барбі врятуємо, з нею все нормально. Бо Барбі ціла. Кріселку заберемо теж. Оцих страшненьких я не люблю. Може, хтось інший візьме. Це теж Барбі. Наскільки я знаю, бачите. Різні всякі чудики. Шкода, що їх прийдеться на звалище.
For Princess. Що за ялинка? Я думаю, кіндер-сюрприз. Що за ланцюг? Дивіться, який. Цікаво, чи це справді оригінал. Та Sephora оригінальне. Оригінальне. Барбі. Одежка. Що це за... Де його? Де дірка? Угу. Спідничка. Такий зайчик, щось на мене падає тут. Песик для Барбі, бейбік для Барбі. Малому сподобається. В нього зараз стадія, він просто обожнює маленьких дітей. Бейбіків. Миска для собак, я так розумію. Що тут ще Барбі? Я взагалі не розбираюсь так сильно, щоб вам точно сказати.